Всім привіт! Ми студенти першого курсу французької філології. І ми раді тут навчатися.
Чому ти обрала ЗНУ?
Бо ЗНУ дає багато можливостей в майбутньому.
Бо Запорізький найкращий університет.
Бо мені сподобалася абревіатура і ремонт у другому корпусі.
Що вам дає стимул навчатися?
Бажання вивчати одну з найважчих мов у світі.
В майбутньому поїхати в Париж.
Хвалитися, що вчусь на іноземній філології.
Подорожувати в майбутньому.
Опишіть пари з французької мови однією фразою.
Це геніально. Це важко, але цікаво.
Відчуваю себе справжньою француженкою.
Який твій улюблений французький співак?
Шарль Азнавур.
Едіт Піаф.
Відеоклаб.
З чим у вас асоціюється Франція?
З такою ж нестабільною погодою, як і мій настрій.
З тим, що велика різниця у віці у відносинах – це норма.
Французький поцілунок.
Зі справжнім мистецтвом та гарним вином.